Непроста тема – попередження насильства та жорстокого поводження з дітьми як важлива складова, попередження дитячої бездоглядності та безпритульності зібрала працівників соціальних, медичних, правоохоронних структур, навчальних закладів міста, депутатів Лозівської міської ради, духовенства та засоби масової інформації за круглим столом. Ініціатором актуальної проблеми, що потребує негайних дій, стала служба у справах дітей. Метою круглого столу стало попередження насильства та жорстокого поводження з дітьми, їх сексуальна експлуатація, підвищення поінформованості громадян міста з даної проблеми. Олександр Неділько спочатку зустрічі закликав всіх присутніх розпочати пропагандистську роботу серед населення.
Чем-то мы сегодня, ну, скажем так, несем. На превеликий жаль, ми сьогодні практично щоденно бачимо по телебаченню інформацію про випадки насильства над дітьми, торгівля дітьми. Сьогодні ми маємо такий випадок, коли дорослі чоловіки, і назвати їх чоловіками чи можна сьогодні так, втягують дітей, намагаються їх розбещити, намагаються сексуально експлуатувати. Діти 12-13 років. І осторонь стояти, мабуть, ми не маємо просто на це права.
Однією з головних причин чи останньою крапкою для проведення засідання став ряд безпрецедентних випадків в Миколаївській області і по Україні взагалі.
Я думаю, що нам вже треба, мабуть, признати деякі речі, які є, існують і не десь там, а вже тут.
Юрій Петренко закликав в першу чергу взяти кожному відповідальність за проблему на себе та висловлювати конкретні пропозиції щодо профілактики та попередження насильства над дітьми.
Насильства, чи всі надаємо послуги дітям школи. Це ми ми, будучи посадовцями, ми не повинні цю проблему перевалювати на когось іншого. Всі ми причетні до неї. Залучаючи всіх, хто не байдужить, активістів, громадських діячів, політичні організації партії, раді Бога, нехай допомагають і працюють. Релігійні громади ми за законом повинні їм сприяти. Ми повинні громаді розкрити очі. От сьогодні ми повинні з вами виокремити ті форми і методи, які би унеможливили продукування жорстокості в нашому житті. І підготуйте пропозиції, ваше бачення, як нам з вами оцим миром вплинути на нашу громаду, так, яка проживає на території Лозівської міської ради. Якими формами і методами, якими лекторіями, якими ЗМІ, якими буклетами.
Психологи зі свого боку розглядали проблему, виходячи з причин.
Діти – каналізатори агресії. Ну, така є така думка, так? І дійсно ті, хто дають мало опору. І тому дійсно діти – це перші особи, які сприймають ту агресію, яка наростає у батьків. Ідеології старої не повернули, нової немає. І соціальний аспект, і особистий.
Отець Олександр з селища Катеринівка звернув увагу на низький рівень духовності населення, який є першопричиною всіх негараздів у суспільстві.
Следствие всего того, что человеческое, вот, знаете, вот огрубение, очерствение, это человеческая вот такая вот бездуховность. Именно в человеке причина. Собственно говоря, мы вроде бы, знаете, очень сильно информированы, у нас у всех телефон, у всех, так сказать, связь и интернет, и телевизор, но все мы какие-то вот далекие друг от друга.
Депутати Лозівської міської ради запропонували декілька практичних рятівних заходів щодо виховання здорового суспільства.
Мне кажется, не хватает той информационной программы, которая должна нестись не только с телевидения, о которой говорит Андрей Николаевич, мы закрываем программы насильства, а вот мне кажется, духовенство должно, это мое чисто сугубое мнение и понимание, я к этому уже не раз призывала, вот все-таки с экранов телевизоров, наверное, надо больше выступать. Почему? Потому что то, что мы говорим в храмах, то, что приходят люди, но их мало сегодня приходит в храмы, правильно? И очень такие правильные, грамотные говорятся речи, и когда люди присутствуют хотя бы по воскресеньям в храмах, они это слышат, видят, и, естественно, это затрагивает. Затрагивает тот дух, то нутро, и люди анализируют, как они вообще живут в этой жизни, и, конечно же, они исправляются. И тогда вот эта любовь, она порождается. Вот. А вот когда вся основная масса, много людей, которые этого не слышат и не видят, как же они могут меняться? Как же они могут вообще преображаться в этой жизни? Поэтому мне кажется, что духовенству надо выступать с экранов телевидения. Необходимо в школах уже с первых классов ввести часы духовного православия и культуры, откуда мы взялись, как мы живем, чтобы хотя бы это была информатика, информационная программа.
И поэтому, если когда мы строим на фундаменте денег и какого-то преуспевания, мы будем иметь вот эти последствия, которые сегодня есть. А если будем закладывать духовное начало, христианскую этику,
Всі бажаючі висловлювалися жваво, акцентуючи ті чи інші важливі моменти.
Формируется человек в семье. В семье он ищет защиту, в семье он ищет понимание. И те устои, с которыми он вообще в дальнейшем пойдет шагать по жизни, закладываются в семье. То есть все-таки родители Должны, ну, прикладывать и какие-то усилия и не снимать с себя ответственности.
Есть такое высказывание: чтобы воспитать хорошего ребенка, нужно тратить на него в два раза меньше денег и давать ему в два раза больше своего внимания. Прежде всего, это работа с семьей, это работа с родителями, возможно, это цикл каких-то интерактивных батьківских сборов, которые бы, ну, знаете, как встряхнули родителей, все-таки обратили внимание, ну, на своего собственного ребенка. То есть посмотрели. Есть два понятия насилия, когда ребенок понимает, что над ним происходит насилие, и когда он этого не понимает.
Если маме не удивительно, что откуда-то берутся дорогие вещи, что можно? Конечно, только с родителями нам все дальше и дальше работать с родителями.
Если девочка в 15-16 лет уже родила, то понятно, что имел место факт половых отношений несовершеннолетнего ребенка.
Самое страшное в этой ситуации, что это было по согласию. Если бы это было не по согласию, то первый же случай, он был бы известен.
Какие механизмы контроля, какие механизмы выявления, что сегодня предусматривает, вот что сегодня делается в этом направлении, чтобы это больше, ну, как бы не повторялось, или на ранней стадии предупреждать это, что делается сегодня?
Сьогодні дитина як ніколи поінформована школою і різними спеціальними структурами, як я ж кажу, от служби справ дітей, спеціалістами і центру, от, про не тільки що це таке, скажімо так, те ж саме різні форми насилля, але й як боротися з цим, як не допустити, яке існує законодавство і так далі.
Організатори запевнили, що механізм з вирішення складної проблеми запущено. Будуть проводитися подібні круглі столи, наради, батьківські збори різних видів, можливо, також з участю ради старшокласників. Запровадяться і інші види боротьби з даною проблемою.
Сегодня действительно эта проблема есть, и проблема серьезная, и мы живем с этими проблемами в нашем обществе. Я думаю, уверен в том, что после сегодняшнего разговора все те предложения, которые прозвучали, они точно имеют право на жизнь, и мы, ну, я точно вам гарантирую, что на этом мы не закончим, мы об этом будем говорить. Я очень хочу, чтобы наше правосудие на сегодняшний день сработало так, как положено, чтобы наше правосудие сегодня прозвучало очень громко, чтобы те люди, которые посягают на жизнь малолетних, на их здоровье, психическое, физическое, моральное состояние, были наказаны.
А починати треба негайно і кожному. Адже щоб жити в морально здоровому, духовно укріпленому суспільстві, потрібно самому бути здоровою одиницею цього суспільства. Тому що саме ми складаємо населення нашого міста, всієї країни та населення землі взагалі.
В этом плане.